Всім привіт! Майсей 186. Ой, просить грошей. Так, розпаковка, як то кажуть, да? Зерновий елеватор, плюс дві зірки, одна тут, друга там, соєдинительна. Итого 7508, 7568. Ну, комусь буде цікаво. Да, запчастини зараз подорожчали. Получається дві зірки. Одна на низ на елеватор цей, друга наверх. І от такий ланцюг сумнівної якості 7, майже 600. Ну, правда, тут ще був заводський ланцюг. Заводський. Я не знаю, як за кордоном їздять, але ще завод. Всі підшипники, все ще завод. Воно то, звісно, класно, але якби його не треба було міняти. Вон. Камера не фокусує. Не фокусує. Получається, ще місцями в фарбі підшипник заводський. Всі підшипники заводські. Ну, але їх треба вже міняти. І зірки. Зірку розвалив, не можна зняти було. <laughs> А запчастина вскочила, як не знати. Якось так. Тут прийшлося заклепки спиляти, вибити, поставитися на болтики. Та й все. А причина такого ТО: лопнув ланцюг. Пішло навантаження, звена вже вироблені. Та й він мені порвався. І ще була так якби проблема його звідси витягнути. Отут робиться так званий вузол. І не вверх, не вниз. Ну, виходить, сек ще той. Але з помощью молотка, зубила якоїсь мами, ми все витягнули. І проводимо таке ТО майже на 8 тисяч гривень. Якось так. Ну, але це не є саме страшне. Якось так. Комбайн працює. Це є обслуговування.